Моя гортензія ПАНДОРА відкриває свої суцвіття. Ось вона така, невисокого росту. І ось такі в неї суцвіття. Початок відкриття. Бачите, в неї вони такі заокруглені. Ось вони мають таку форму, не вверх вони йдуть, отак, якби куполоподібно, а такий куполочок заокруглений. Але побачимо, що суцвіття відкрилось не до кінця. Але дуже красиво. І поміж квіточками ось ці листочки, ось так, бачите, як красиво вона. Бачите, які вони. Ось. Можливо, коли розкриється суцвіття до кінця, листочків і не буде видно. Ну, побачимо, як воно буде. ПАНДОРА.